Зустріч із родинами зниклих безвісти та полонених захисників відбулася в Ужгороді. Організатор заходу Олег Котенко донедавна займав посаду уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Зараз продовжує свою діяльність у громадській організації «Група Патріот». Саме ця організація лише за минулий місяць проконсультувала близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Серед них і мешканці нашого краю, які намагаються знайти своїх близьких, що зникли на війні.
А сьогодні тут зібралися люди, рідні, які розшукують своїх людей. Після того, як я прийшов на посаду уповноваженого, для цього було дуже багато зроблено моєю командою. І е, коли сталося так, що посаду уповноваженого прийшлося, там, скажімо так, розформувати, да, тобто різні відомства почали займатися таким самим питанням, я прийняв для себе рішення, що людей не потрібно кидати, з ними потрібно працювати, з, з ними потрібно е, зустрічатися і розшукувати їхніх рідних. Я маю досвід цього питання, і я, і моя група «Патріот», громадська організація, я вже казав, що я з чотирнадцятого року займаюся цим питанням. Тобто ми знаємо, що потрібно і як потрібно робити. Тобто ми тепер будемо допомагати державі в пошуку безвісти зниклих.
Свою роботу на Закарпатті група «Патріот» проводить спільно із громадською організацією «Волонтери Закарпаття». Відтак підписали меморандум про співпрацю у напрямку допомоги родинам зниклих безвісти та полонених оборонців. Тож у кожному районі Закарпатської області буде працювати фахівець, що надаватиме консультації цій категорії населення.
Станом на сьогодні я це можу сміло сказати, ми через Угорщину повертали і повертаємо військовослужбовців, які є у полоні. Дотепер ми цю інформацію не видавали, але станом сьогодні, як від громадської організації, я маю сміло сказати, що особисто я, як керівник громадської організації, повернули вже сім військовослужбовців з полону через Угорщину. І, як правило, ми, Україна, не працюємо тісно з Росією, тобто більшинство всього ми моніторимо телеграм-канали для того, щоб знайти, чи військовослужбовець не потрапив в полон. Другий фактор, де ми можемо дізнатися, чи військовослужбовець не перебуває в полоні, це від військовослужбовців, які повернулися з полону. Третій який фактор – це Червоний Хрест. Росія їм надає інформацію, тобто через звернення Росії до Червоного Хреста, або Україна звертається до Червоного Хреста і родичі, і Червоний Хрест їм повідомляє, чи така родина перебуває в полоні, чи такий військовослужбовець перебуває в полоні, чи ні.
Під час зустрічі з родинами зниклих безвісти та полонених захисників волонтери проінформували, що надають не лише інформаційний супровід, але й юридичні та психологічні консультації потребуючим, а їх чимало, і кожен намагається зберігати віру.
Розшукую свого чоловіка, який зник у жовтні місяці минулого року. Бюрократії багато.
По документам. А так, все покроково від відділку поліції до Червоного Хреста. І надія, віра, що знайдеться.
Фахівці нагадують, що розголошення персональних даних може нашкодити зниклим безвісти особам. Публікуючи фото зниклого в мережі, наполегливо радять не вказувати звання, військову посаду та номер частини. Опубліковані персональні дані, кажуть, нажива для шахраїв.